Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, ми, як то кажуть, будували, будували і на місто будували. Вчорашнє голосування Верховної Ради — це, звичайно, ну, це повний треш. Це треш, де, прикриваючись війною в інтересах забудовників, повністю руйнується система децентралізації і ота європейська норма, яку, скажімо так, впровадили в життя попередня влада. Ви знаєте, вроді би з однієї сторони під час війни критикувати владу не геть не би варто би було би, але і з іншої, ну, мовчати, ну як далі мовчати? Слухайте, ну відверто кажучи, ну президент Зеленський і його команда роблять богоугодні справи, як я кажу, дуже хороші речі. Вони однією рукою приймають рішення і запускають механізм стосовно Московського патріархату, стосовно оцього анклаву, ФСБшного анклаву, який діє на території України. Тому що там довіри дуже мало, мається на увазі відношення до церковних справ. У Московського патріархата дуже мало, там є лише прикриття церковними справами. Але тим не менше, ну, є політична воля, і ми всі ходимо і кажемо: ну все, ну накінець-то, ну Богу дякувати, президент Зеленський, його команда, все, є політична воля, пішли. Звичайно, це унікальний шанс в нас сьогодні позбутися оцих всіх негараздів, які існують, скажімо так, в Україні. І тут можна лише аплодувати. А іншою рукою вони сьогодні нищать децентралізацію влади і голосують в інтересах корупційних будівельників, забудовників. Чому я кажу корупційних? Тому що, ну, хаос на цьому ринку досить великий. І цей законопроект навіть не скільки про завтрашнє будівництво, а про легалізацію вчора набудованого. От згадайте моє слово, користуючись цим законопроектом, буде легалізовуватися вам під вікнами, а я такі випадки знаю, буде легалізовуватися великий супермаркет з потужними холодильниками, кондиціонерами і з рампою для розгрузки там риби, там, не знаю, м'яса і продуктів. І якщо вам побудують це з порушенням будівельних норм, то повірте мені, в міську раду ходити вже не треба буде. Так, ви підете в суди і будете судитися довго, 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 довго. Ну, можливо, роками. Тільки, знаєте, адвокат ваш буде набагато бідніший, ніж адвокати, яких наймуть оті забудовники, які вам це вгепають під вікнами. Далі. З однієї сторони, в умовах війни потрібно наводити лад з, скажімо так, з дезертирами, які також бувають, і з невиконаннями наказів, яке теж буває. Вроді як з однієї сторони офіцери, скажімо так, підтримують дисципліну, З іншої сторони, в нас ДБР на сьогоднішній день, і я дам посилання на пост однієї слуги, де є статистика роботи Державного бюро розслідувань, так вони роблять колосальну статистику сьогодні на солдатах. Вони роблять показники, саме показники, даби оправдати своє, скажімо так, бездействие в контексті притягнення до кримінальної відповідальності топ-чиновників, посадовців різних рангів. Розумієте? Вони роблять показник за рахунок солдата. І я вам скажу, що дехто говорить мені, що ну ти ж знаєш, ну ти ж військовий, ти ж розумієш, що є проблеми в армії. Так, звичайно, є проблеми в армії. Але що вони вчора наголосували за основу і в цілому, навіть без другого читання, слуги нам преподнесли такий законопроект, про який юридична сотня, ота, пам'ятаєте, наша постмайданівська юридична сотня, яка намагалася аналізувати законопроекти, вони криком кричали, що цього не можна, і я теж в одній із програм так само говорив, що цього не можна робити. І ви розумієте, на сьогоднішній день офіцер, який отримав бойовий наказ штурмувати населений пункт, побачивши, що там, можливо, не є недорозвідане щось чи ще що-небудь, і якщо він віддає цей наказ своїм підлеглим, а такі випадки я вам можу сьогодні один із них розказати, де ми отримали, скажімо так, ну, на сусідній ділянці, де було 20 людей загиблих, і внаслідок цього тупого наказу, ну реально тупого наказу, тому що хлопці загинули і слаба була розвідка. Причому загинули і ті розвідники, які надавали таку розвідку, бо вони думали, що там нічого нема, там стояла броня. Так я до чого просто веду? З однієї сторони, виконання наказу, офіцер виконав наказ, дав солдатам, солдати виконали і загинули. Верніше, їх порахували пропавшими безвісти, тому що навіть тіла не змогли забрати. Це було на початку війни. Так от, не давши такий наказ, офіцер би отримав би кримінальне провадження. Давши цей наказ, офіцер може отримати кримінальне провадження, тому що він не перевірив, не відговорив керівництво зверху, що цього робити не можна, не забезпечив і так далі. Ви знаєте, службові розслідування в армії – це сьогодні, ну, колосальна проблема. Тому що всі, хто знають, там командири взводів, командири рот, командири батальйонів, це якраз та ланка, яка на сьогоднішній день найбільш не захищена від цього. Вони безпосередньо є учасниками і виконавцями всіх наказів. Так от, ця ланка сьогодні зранку просипається з думкою про службове розслідування, бо ж треба і техніку списати, це теж треба службове розслідування провести. І з вечора засипає з тими ж самими думками. Нашу армію роблять, знаєте, забюрократизованою під час війни, загнаною інструкціями і службовими розслідуваннями.
Думати про війну — це добре сьогодні, але ще треба подумати, як списати отой розрушений транспорт. І в цій ситуації ДБР буде робити на нас показники. Або, знаєте, теж історія, яку я бачив на свої очі, скажімо так, ну, на Бахмутському напрямку, де ідуть декілька солдатів по дорозі, а ми їхали, зупиняємося і кажемо: "Хлопці, а ну куди ви йдете без зброї? Ну, по дорозі, скажімо так, ну, місце не таке ж мирне". А вони кажуть: "Нас командир роти відправив, сказав, ідіть в штаб, в тил і пишіть пояснення, тому що ми не виконали наказ, ми відійшли з позицій". Ну, це ж з однієї сторони невиконання наказу, залишення позиції, ну, майже дезертирство. А кажу, а хлопці, ну я ж юрист, кажу: "Хлопці, а ну, а що так сталося? Ви ж розумієте, що це ж може бути кримінал там і так далі". А каже: "А що ми мали сидіти на позиціях? Вийшли танки, в нас нема ні РПГ, нема нічого, і не було чим воювати, і ми відійшли, і нас обвинили в трусості. Ми ж, каже, не проти воювати, ну але ж не з босими п'ятками на танки пригати". Розумієте? І в цій ситуації з однієї сторони я розумію офіцера, бо в нього втрачена позиція, і йому вже треба службове розслідування робити, і по собі теж в тому числі. А з другої сторони, я розумію солдата. І в цій ситуації ДБР що так, що так буде мати показник, бо вони що так, що так зроблять кримінальне провадження. І наші слуги на сьогоднішній день наголосували, що до військовослужбовців не можна застосовувати м'якшу міру покарання. Розумієте? Або не застосовувати при такій ситуації фактично умовне покарання. Гвалтівникам, крадунам, грабіжникам можна, а військовослужбовців треба дотиснути до тюрми, до ґрат. І, чесно кажучи, як мені не критикувати сьогоднішню владу і казати, що я люблю зелену команду, бо вони отут з московським патріархатом розбираються правильно. Ну, чесно кажучи, ну, однією рукою розбираються, іншою ні. Ці всі речі мене наштовхують на одну просту істину. І красною такою червоною лінією підведення підсумків вчорашнього дня це закон про медіа, де Нацрада, ну, фактично, в нас може бути монополістом контролю за медіа. Я не буду зараз в деталях це розгрібати, але я вам скажу, що так відбувається по одній простій причині. В них весною мир, пам'ятаєте прогнози провидців Буданова, ну, перед тим Арестович казав за 3 тижні, ну, тим не менше. В них весною мир, а на осінь вибори. Вони повністю почали готуватися до виборів. І ті проблеми, які сьогодні піднімають, і якими сьогодні вони намагаються закрити собі майбутнє, прикрити своє майбутнє, вони це вішають на нас. І про яку демократію ми можемо тоді говорити в цій ситуації? Про Яку некритику влади ми можемо говорити в цій ситуації? Відверто кажучи, я не знаю. От вчора ж проголосували цей невідкладний президентський законопроект, який відкладали рік і 8 місяців, про ліквідацію окружного адміністративного суду Києва. Ну, ми ж про це ж говорили на всіх мітингах ще до війни. <laughs> Ну, президент же ж, це ж була його програма. Президент вніс законопроект. Майже 2 роки. І чомусь чарівний пендель з боку санкцій проти судді Вовка щодо, ну, Сполучених Штатів Америки, які ввели, лише він спрацював. То нам що, кожного разу бігати за чарівним пенделем для того, щоб слуги народа, сьогоднішня зелена команда, яка прийшла під брендом президента, виконувала свою роботу, свою програму і голосувала невідкладний закон президента через 2 роки? <laughs> Ну, чесно кажучи, ну це якийсь абсурд. Тому, шановне товариство, я, чесно говорячи, сьогодні взагалі думав поговорити <laughs> про зовсім інші речі. Але, відверто кажучи, це криком крикма треба щось вирішувати з цим, тому що в них вже вибори в голові. Попри війну, в них вже в голові вибори. Тотальний контроль, дискредитація військових і те, що вони руйнують децентралізацію, це оці три теми, які, я думаю, нам потрібно з вами знати.
Друзі, ну поки монтувалось наше збалансоване відео, виникло все-таки, не виходить у нас збалансовано критика і підтримка влади. Виникло дві новинки. Одну з них дуже гарно в себе на сторінці розклав Борислав Береза. Посилання буде внизу. От, а інша новина щодо узурпації владою впливу на Конституційний суд. Отже, балансу ніяк в нас не виходить, окрім медіа, вони ще хочуть Конституційний суд, і це ще раз підтверджує, що вони на сьогоднішній день готуються до виборів.
А найкращою допомогою в боротьбі проти цього буде популяризація даного відео, ваші підписки, перепости, ну і тобто ваша активна позиція. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, можете критикувати, <laughs> можете не критикувати, можете ставити оті вподобайки чи в ту, чи в іншу сторону. Воно все рівно, алгоритми Ютуба будуть працювати. І я буду вам дуже вдячний, якщо ви зможете мені допомогти донести цю свою позицію. Але попри всі негаразди, хочу сказати, що кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди Україна все ближче і ближче до перемоги. Ми переможемо! Слава Україні!